А як ти вважаєш, хто ти для свого чоловіка?
Я думаю, що для свого чоловіка, в принципі, я не бойова подруга, на жаль, а людина, яку треба захищати, оберігати.
А він?
Можливо, після 24 років я вже не об'єкт сексуального бажання, такий прям неймовірний.
А ти це припускаєш?
Я це пропускаю, це нормально. Ну, я вважаю, що це нормально. Ну, було б дивно, якби 24 роки він і так, звісно, де краще, ніж я, ніде немає. Але, можливо, інколи може оком повести, щось йому може сподобатися інше. Але, ну, в принципі, краще, ніж я, не буває, але це нормально.
А хто він для тебе?
А він для мене стіна. Я можу все, я взагалі самостійна, я така сильна і все. А коли щось, то ти біжиш до нього за спиночку і кажеш: Вадік, зроби що-небудь.